Ще одне дискусійне кримське питання, яке відлунює по всій Україні – статус Севастополя. У дві тисячі сімнадцятому російський флот має залишити місто. Столичні політики досі сперечаються, дозволити йому стояти далі чи попросити назавжди. Але що буде з містом потім? Чи є альтернатива військовій базі? Сьогодні моряки – головні наповнювачі міського бюджету. Схоже, небагато наших політиків переймаються цими питаннями. Дешевої популярності тут не здобудеш, тільки мороку.
Чорноморський флот – величезне господарство, понад тридцять квадратних кілометрів баз, будинків та бухт. За даними вітчизняних експертів, ще сто сорок гектарів земель використовуються незаконно. Забрати їх Україна не може. Російські моряки просто не допускають наших судвиконавців на свою територію. Платять за це багатство нам всього сто мільйонів доларів за рік. Знаючі люди кажуть, це один процент від реальної ціни. Та в севастопольському відділенні «Русского блока» категоричні, готові відмовитися від будь-яких грошей, аби кораблі залишилися, бо це гарантія їхньої безпеки.
Крым захватят татары, вот так, или американцы. Ни в коем случае нельзя выводить флот, ни в коем случае. Это наша безопасность, потому что иначе турки моментально захватят полуостров.
Та військові експерти думають інакше. Чорноморський флот не здатен захистити навіть себе, не те що севастопольців.
У бойовому складі Чорноморського флоту тринадцять великих кораблів, тринадцять малих, два підводних човни і шість ракетних катери. При цьому лише частина з кораблів боєготовні. Країни-члени НАТО, Туреччина, Румунія, Болгарія мають в Чорному морі понад дев'яносто великих кораблів, близько сорока малих, сорок чотири ракетних і торпедних катери, п'ятнадцять підводних човнів.
Мало того, саме флот нині єдина загроза життю і здоров'ю севастопольців, кажуть військові. Російські моряки часто завдають клопоту місцевим.
Кілька років тому під час параду вистрелили ракетою в натовп. Потім загубили авіаційну бомбу на березі моря. Без погодження з українською владою катають по місту крилаті ракети. В липні цього року під час навчальних стрільб на полігоні поранили місцеву мешканку.
Але це дрібниці в порівнянні з можливою катастрофою. Місто сидить на пороховій бочці.
Оця північна сторона Севастополя нашпигована, що, штольні в ній є штольні, а там боєзапаси сотні тисяч тонн. Навіть наш ядерний інститут сидить на штольні, в якій знаходиться вісімдесят тисяч тонн боєзапасу. Ви що уявляєте, якщо щось станеться?
Народний депутат від партії регіонів Вадим Колісниченко каже, флот робить багато корисного для міста, дає робочі місця, утримує дитячі садочки та школи, наповнює бюджет.
Если выводить Черноморский флот, то по среднестатистическим меркам нужно вложить в инфраструктуру Севастополя около миллиарда двухсот миллионов долларов для создания новых рабочих мест, тех мест, где работают сегодня севастопольцы.
Хоча до виведення флоту ще вісім років, але масові скорочення людей вже почалися. Цього року безробітними стануть сім тисяч. Це втричі більше, ніж торік. Зменшується відрахування і в місцевий бюджет.
Якщо кілька років тому міська скарбниця наповнювалася моряками на двадцять чотири відсотки, то цього року тільки на чотирнадцять відсотків. Дані Севастопольської міськдержадміністрації.
Черноморский флот сегодня самый большой должник в пенсионный фонд Севастополя. Из там, четырнадцати миллионов, которые у нас есть долгов от разных предприятий, семь миллионов – это долги Черноморского флота Российской Федерации. Черноморский флот сегодня имеет долги по зарплате. И некоторые долги еще с две тысячи третьего года. И он не может их выплатить.
Від виведення флоту місто тільки виграє. Звільняться тисячі гектарів дорогої прибережної землі, каже Анатолій Тимощук.
Причали, які зараз займає флот, он, їх там бачите за моєю спиною, причали. Вони зараз використовуються флотом. Ми, місто від того має, ну, якусь там мізерну плату, якусь там копійки. А якби це були торгові порти, де перевантажиться вантаж, перевозиться з моря на сушу, навпаки, ми б мали величезні прибутки.
Місцеві туристичні оператори кажуть, виведуть флот, сюди більше поїде туристів, особливо іноземців. Нині бояться, в місті політична нестабільність.
Сюда едут э, ну, русские и украинцы, и иностранцы. В последнее время стало больше судозаходов э, круизных лайнеров. Туристы никогда не ездят совершенно однозначно смотреть на политические шоу.
Як заробити без військових на півострові, вже знають. Коли відкрили Балаклаву, сюди поїхали туристи.
Балаклава – передмістя Севастополя, в радянський час засекречене місто, а разом з ним і древня та багата історія. Тут знаходився стратегічний таємний завод з ремонту підводних човнів. Нині тут відкритий музей. Поряд Генуезька фортеця. Місто відвідують десятки тисяч туристів щомісяця.
Чистая вода, стоянка, идеальная стоянка для яхт, свежая всегда рыба, поэтому Балаклава привлекает туристов всегда, и вот, как иностранных, так и наших.
Не лише туризм може підтримати місто після виводу російського флоту, каже Андрій Мохник. Враховуючи, що бухта унікальна тим, що ніколи не замерзає, перспективи значно ширші. Перевалочний порт, термінал зрідженого газу, потужний логістичний центр. Це економіка нового типу, без шкідливого виробництва та небезпечної військової бази. Необхідну програму націоналісти вже підготували. Її головний пункт – Севастополь має стати вільним портом.
Зробити його вільним портом по типу Порто-Франко, тобто вільною економічною зоною з певними там преференціями, на якій би севастопольці заробляли би гроші. Причому в рази більше, ніж сьогодні вони заробляють на флоті. Це буде така велика гуртівня, з якої будуть розтікатися товари не тільки в Україну, але й на Кавказ, і навіть до Середньої Азії, і Російська Федерація. Саме тому це буде, ну, потужний економічний вузол.
Андрій Мохник, за фахом аналітик, кілька років вивчає проблеми Севастополя. Розповідає, колись місто вже було вільним портом і тільки виграло від цього.
В п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття Російська імперія програє так звану Кримську війну проти Туреччини, Англії та Франції. Згідно мирного договору, росіяни позбулися права тримати флот в Севастополі. Дуже швидко місто перегнало за товарообігом Одесу, яка спеціально будувалася як міжнародний порт.
В міській адміністрації погоджуються, вільна економічна зона – оптимальна модель для Севастополя. Для цього місто має всі необхідні ресурси.
Два порта есть на Черном море, только два. Это Севастополь и Стамбул. Все остальное это не порты, это берег моря. И Одесса наша в том числе. Это просто берег моря, где мы строим волно, волнорезы, еще что-то. А мы бухту залегания. У нас тридцать шесть бухт. У нас э, десятки километров причальных стенок.
Здається, наша влада просто не знає, що робити з півостровом, що запропонувати кримчанам, аби вони стали лояльними громадянами України і не поглядали за кордон. Наприклад, у Кремля це виходить. Можливо, тому що відкрито фінансують проросійські установи? Випускники місцевих шкіл на пільгових умовах вступають до іноземних університетів Москви чи Петербургу. Правда, для декого вони вже не іноземні. Мешканцям півострова роздають російські паспорти. Експерти попереджають, пересидіти кримську проблему не вдасться. Треба нагадати, українцям бути престижно і вигідно, бо ми у себе вдома.